Вітаю вас! В цьому відео я вам розкажу і покажу, як здійснювати фільтрування даних в Екселі. Що таке фільтрування даних? По суті, це як пошук, тільки більш організований. В Excel ж фільтрування – це можливість приховати частину даних у вашому аркуші в такий спосіб, що ви бачили лише ті дані, які вам потрібні, тобто які підпадають під певний критерій. Скажімо, з ось цього скаженого списку я хочу побачити лише певний набір даних згідно певного критерію. Наприклад, я, можливо, хочу побачити лише тип товарів, які у нас є десертом. Або, можливо, я хочу лише побачити товари, які знаходяться на другій полиці. Або, можливо, я хочу побачити лише товари, яких у мене один. Ну, ви зрозуміли. Для того, щоб здійснити фільтрування в Excel, для початку мені потрібно виділити заголовки усіх стовпців, дані яких я хочу відфільтрувати. Далі, так само як і з сортуванням, я можу дістатись до опції фільтрування у кілька способів. Права кнопка мишки, контекстне меню і вибрати одну з опцій тут, або я можу зайти в закладці «Основне» у секцію редагування і вибрати опцію «Сортувати і фільтрувати» і натиснути на елементі «Фільтр», або ж в закладці «Дані» я можу вибрати опцію «Фільтр» ось тут. Це одна і та ж сама функція, просто доступна з різних місць. Так ось, коли я, виділивши заголовки стовпців, натисну на кнопку «Фільтр», станеться дві речі. Кнопка «Фільтр» стане активною, тобто виділеною. Також заголовки стовпців, які я попередньо виділив, змінять вигляд на спадні меню. Біля кожного з'явиться така маленька стрілочка донизу. Ось тут і починається магія фільтрування. Скажімо, я хочу побачити лише певний тип продуктів. М-м, наприклад, десерт. Хто ж відмовиться від десерту? Для цього я клацаю на стрілочці ось тут, біля назви стовпця «Тип», і у мене з'явиться ось таке цікаве спадне меню. Тут я можу вказати, як саме потрібно відфільтрувати дані в цьому стовпчику. Зараз цей стовпчик відображає абсолютно всі записи, як ви можете побачити ось тут по ось цих маленьких пташечках. Excel пробігся по всіх даних і сказав: окей, в тебе є наступні унікальні типи значень в цьому стовпчику. Є десерт, є закуска, є котяче, є м'ясо і так далі. Тобто навіть якщо в мене є три значення десерт, Excel скаже, окей, це те саме значення, тому він згрупує і скаже, в тебе є такий тип десерт. Так само, якщо в мене, наприклад, є два або три різних записи із значенням молочне, Excel його згрупує і скаже, окей, у тебе є такий тип молочне і не буде показувати його двічі. Для фільтрування першим ділом я приберу пташечку напроти опції «Виділити все».
І, як ви можете помітити, всі пташечки у мене тепер зникли. Я лишу тепер пташечку, або ж активую чи додам лише на тій опції, яку я хочу бачити у відфільтрованому наборі даних. Тобто я виділю ось тут десерт, поставлю тут пташечку. Звичайно ж, якщо треба, я можу активувати більше опцій, але для цього прикладу залишимо лише одну. І тепер я натискаю ОК. Дивіться, що відбулося. Список даних став набагато коротшим і зараз відображає лише відфільтровані дані. Тобто дані, які не підходять під вказаний мною фільтр, власне тип десерт, вони не відображаються. Я ще раз наголошу, при фільтруванні ті дані, які не задовольняють вказану нами умову фільтра, не видаляються, вони зараз просто приховані. В цьому ви можете додатково переконатись, якщо подивитесь на номери показників рядків ось тут зліва. Вони зараз не по порядку, тобто один, два, три, чотири, п'ять і так далі. Деякі з них невидимі, тобто приховані. Excel нам каже, під твій фільтр підпадають наступні рядки. Рядок номер чотири, номер вісім і номер сімнадцять. Вбудовану нумерацію рядків і стовпців в Excel ми видалити навіть теоретично не можемо. Ми можемо їх лише приховати. Якраз те, що ми зараз бачимо в цьому конкретному прикладі. І якщо я зараз повторно зайду в опцію фільтрування для цього стовпця тип і очищу цей фільтр, натиснувши на опцію «Очистити фільтр у тип», то всі приховані рядки і комірки знову будуть показані. Додамо цей фільтр у стовпчик тип ще раз. Заберемо пташечку «Виділити все», поставимо пташечку на опції «Десерт» і натиснемо ОК. Зверніть увагу, що коли для цього конкретного стовпця ми встановили фільтрування, то у заголовку цього стовпця стрілочка вниз, ось тут, має таку додаткову іконку у вигляді лійки. Точно таку ж, як і опція фільтрування. Ця іконка, як ви вже певно здогадались, означає, що до даних в цьому стовпчику зараз застосоване активне фільтрування. Якщо я хочу бачити ось тут не лише десерт, а і, скажімо, фрукти, то я можу зайти сюди повторно, додати потрібну мені опцію фрукт і натиснути ОК. Результат, як і очікувалось, ми бачимо лише продукти типу фрукт і десерт, всі інші приховані. Наступний цікавий момент, для більшості, я думаю, самоочевидний, але я все рівно його покажу, це те, що ми при потребі можемо додати фільтрування для більш ніж одного стовпчика, або, наприклад, для усіх з них. Скажімо, ми хочемо бачити тип товарів фрукти і десерт, а з них лише ті, які лежать на другій і третій полицях. Це дуже просто зробити.
Просто додавши ще один фільтр до іншого стовпця, який називається місце. Ось тут ми заберемо пташечку «Виділити все» і поставимо лише пташечки на другій полиці і третій полиці, натискаємо ОК. Ви можете помітити тепер, що у двох цих фільтрів є така іконка лійки. Якщо ми наведемо сюди курсор мишки, ви можете побачити навіть, які фільтри у нас тут застосовані. Друга полиця або третя полиця. Наостанок, щоб скасувати фільтрування, тобто щоб знову відображати абсолютно усі записи в цій таблиці, у нас є два можливих варіанти. Перший – потрібно зайти у спадне меню кожного стовпця і натиснути на кнопку «Очистити фільтр» у цьому стовпці. Тобто ось тут. Натискаємо сюди, фільтр прибрано, і потім нам потрібно зайти, натиснути сюди, і фільтр теж буде прибрано. Повернемо його на секундочку. Другий варіант – це повністю вимкнути фільтрування на цьому екселівському аркуші. Це можна зробити, деактивувавши ось цю кнопку «Фільтр» у панелі інструментів. Вона у мене зараз активована, тобто має ось таке сіре тло. Зараз я натисну на ній один раз, тим самим вимкнувши фільтрування, і ви можете помітити, що в аркуші будуть знову відображатись усі записи. В наступному відео я вам покажу ще декілька цікавіших і потужніших можливостей фільтрування в Excel. Тому обов'язково ставте вподобайки, пишіть в коментарі, також підписуйтесь до каналу Віртуальної Академії на YouTube та в інших соціальних мережах і діліться з друзями, щоб канал швидше розвивався. До зустрічі в наступному відео.